Усім доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі "Моє рідне село". Сьогодні у нас Страсна п'ятниця, накануні Пасха. Я розумію, що в страні у нас війна, але такі свята ми все життя відмічали і хочемо, але мусимо відмічати, тому що про Господа Бога забувати не потрібно. Треба до нього не тільки звертатись, коли погано, але завжди про нього пам'ятати. Так, сьогодні ми з Леною виїхали на наш район 28-ї школи. Лена роздала замовлення, трішечки підпродала те, що брала про запас. Зараз побігла по магазинам, трішки підскупиться і будемо їхати додому. Зараз покажу, що у нас тут продають. Продають тут у нас розсаду різну. От, продають паски. А ось і Лена прийшла.
Ку-ку.
Привіт.
День добрий. Щось мене потягнеться.
Лена, по чому розсада у нас тут?
10-15.
Корішок.
Корешок, да. Ну, в основном тут уже рассажена в стаканчиках, пикирована красиво. І ми брали тут капусту по 10 ранню. Бомба.
Бомба, да?
Красиво і стоїть, да, і такі корішки я садила. Хороша капуста, да.
Да.
То...
Ну і чудово.
Ну, я так розумію, що це у нас тут такий район, що тут усі друг друга знають. Я тут недавно, ну я дивлюся, що всі друг друга знають, і з года в год люди тут стоять і ну, не надурять.
Ну, вже да, довіряють, да.
Да.
Одні й ті ж люди, які займаються розсадою, і люди їм довіряють, бо вже не один рік у них беруть. Так, так воно і є, да.
Да.
Всі ми друг друга знаємо. Так же само тут і картопельку он бабулька продає, і квіточки он продаються. І там ззаді у нас теж куча квіточок, да? Мужик там стоїть, продає. Так, ну що, ми їдемо додому чи куди?
Ми поїхали далі, да, нам треба в справах.
Треба далі по справах.
<laughs> Да.
На Україну їдемо.
На Україну треба з'їздити, да.
Ну, їдемо в район України.
Да.
Поїхали. Ну, ось ми їдемо на Черемушки, район Україна. Тут у нас це зовсім рядом, недалеко. Ну, з нашого Романкова піднятися вгору, да? Ось так. Можна їхати через весь город, але зачем? Ми їздимо ближніми путями. Зараз повернемо, піднімемося вгору і буде наш район Україна.
Теж такий неманенький райончик. Теж там гарний базарчик такий районний, да, Лена?
Да, ми там були.
Ми вже там були, там у нас на наших предыдущих старих відео є цей район.
Да, там женський магазин є.
Женський магазин, в якому ми були, як він там називається?
Аврора.
Аврора, да. Десь є відео, де ми в Аврорі, по Аврорі скуплялися. А це є на Україні. Ну, ось ми приїхали. Наш район Україна. Стали ми трошки ниже, тому що тут і стать не буде де. Да?
Да.
Да. <laughs> Ну,
Машин багато, тут теж АТБ, тут м'ясні магазини, тут базарчик, аптеки. Ну так от. Чого нема у нас, можна купити на Україні. В центр їхати і не треба.
да.
Я забула вже, коли ми були в центрі там.
<laughs> Поїхали. Вернее, пішли. Ось тут такий чудовий у нас АТБ. Людей куча. В общем, ідемо скуплятися, да? Да.
Давай понесу, тобі неудобно.
Та все мені удобно. Лена.
А,
Ну, а як же без улюбленого магазина?
да.
Ідемо в улюблений магазин?
<laughs> Да. Да.
Да.
Надо.
Як же ж будь рядом і не зайти? У мене улюблений магазин — це Рестарт. <laughs> А у Лінусі улюблений магазин. Забувай.
Аврора.
Аврора. Да, ось мій улюблений магазин. Тут можна купити гарні речі. Все, що в ломбард здають, тут продають. Ось ми вже повернулися додому з нашої району Україна, побувавши в магазинах. Да, і ще йшли ми, коротше, по цьому риночку і продають копчене, ну, копченості, да, Лена, копченості продавали.
Да.
Тільки видно, що не в такій коптільні, як у нас, копчена, а копчена в бочці, да?
Бочка. Да. Кусочки красиві, такі м'ясні, хороші.
Ну, закапчені такі вони, да.
Ну, я не то щоб критикую бочку, нет, бо ми самі теж починали в бочки, пробували.
Угу.
Ну, якби брати такі гроші за бочку,
Давай скажемо людям, ціна нашої почеревини 380 гривень за кілограмчик.
380 гривень. Кілограм.
А там ми дивилися сьогодні 500 гривень за кілограм.
500. 500 гривень.
І інколи нам кажуть, да ви що, тут шкуру дерете, 350 гривень, стоїть ваш підчеревина.
Дорого. 380, да. Дуже дорого, дуже дорого.
380, дуже дорого, да, дуже дорого, 380 гривень. Будь ласка, 500 гривень.
За кілограм.
Така ціна в нашому місті.
Да, конечно, в магазині грудинка 290 я бачила в вакуумі запаєчка, ну, м'ясокомбінати.
Ну, ви ж розумієте, да.
Ну, сравнить по м'ясу,
Ну, ви ж розумієте, що м'ясокомбінати, вони ж в жидкому диму.
жидкий дим і, ну, все одно не.
Не натуральний дим, як ось у нас, допустим, стоїть букова щепа, ольха, бук і коптільня. Там, естественно, замочили воду, сутки полежала, краситель добавили, і все чудово, і все гарно. Ось такі ціни у нас в Кам'янському на копчення. Да, 500 рублів підчеревина.
Ну, це я, ну, я вважаю, це дуже. Я знаю, як воно робиться, як його виростити, це важко, як воно робиться. Ручки усьо <laughs> не проходять, бо коптілку мию без кінця.
Да.
Вложить кошти в це все обладнання, виїхати продати. Я не кажу, що це просто так, взяв, зробив і все. Ні, це також важко. Ну, 500 гривень, ну, це дорого.
Це дуже дорого, да. Так, що ми там зробили? Ми переставили листочок, лист переставили.
Показуй.
Вчора закріпили. От. Ось уже половину стінки ми пролили. Вже залито, пролито. Йдемо далі. Сьогодні би заливав, але сьогодні Страсна п'ятниця і не можна, не можна. Тому не будемо займатися сьогодні будівництвом. Сьогодні будемо займатися таким якимсь тим, що можна, в общем, робити. Ну і сьогодні ще одна така подія. <laughs> Сьогодні у мого побратима день народження.
<laughs> Да.
Жека, ми вітаємо тебе з днем народження.
З днюшечкою.
З днюшечкою тебе, да. Твої дівчатка, мабуть, тебе вже розцілували, поздравили ще, коли ти в кроваті був. Ну, а ми тебе вітаємо по відео. Бажаємо тобі міцного, крепкого здоров'я, тому що воно тобі потрібне.
Саме головне.
От. Да, сил, наснаги, да, терпіння, везіння, гаманця, як жінка на 9 місяці беременності, да?
Сил, наснаги, везіння. Да.
<laughs> І коли буде наша перемога, щоб ти був рабовласником. <laughs> Тільки ж покастрируй їх, <laughs> щоб вони не плодилися.
Щоб не плодилися.
<laughs> Все, друже, брате, з днем народження.
З днем народження.
Ну, а ми вам кажемо до побачення. Таке коротке на сьогодні відео. Але сьогодні на 19 годину вечора у нас назначен стрім. Так що, будь ласка, хто хоче, заходьте сьогодні ввечері до нас на стрім, да, і будемо пити каву, будемо общатися.
Запрошуємо всіх на каву.
Підписуйтесь на каналчик, ставте лайкосик, не забувайте прожати колокольчик. Тепер у нас появилася даже нова кнопочка.
Да.
Можна зробити невеличкий донатик нам на каву, на спонсорство нашого каналу.
Да.
Да? Ми на ці кошти обов'язково щось придбаємо. Соберемо і придбаємо, да? Щось цікаве таке.
Да. <laughs>
Щось таке цікаве. А потім те, що ми придбаємо, ми в прямому ефірі зробимо розіграш і комусь подаруємо те, що придбаємо на ці кошти, які ви нам задонатите. <laughs> Дякуємо. Все, до вечора. Всім пока-пока.